Добрий вечір, слава Україні! Вирішив зняти ще тут відосик. Прийшов на вечірню кормьошку. Де зборна. Тут і бройлери такі тусуються величезні, повиростали. І кролики. Зараз мають приїхати з цими кроликами. Чоловік. Зараз щось трохи буде їх менше, але все-таки ще познімаю. То самець п'ять місяців вже десь має. З, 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 да, з лютого самець, по-моєму. І цей. Теж такий гарненький. Ті кролички такі. Слухай, постав собі тут акуратно, в тарілочку, щоб не було соромно за тебе. Та? Ця кролиця з травня, ну вона вже така здорова, і ця її сестра. Я лишу собі, буду парувати їх не артистом вже, а хлібцем. У нас там є різні ці. Тут дві дівчинки привіз, теж десь за ними мають приїхати. Так само вони приблизно з кінця травня. Ну, є точніше записано, але такі собі. Гарненькі, гарненькі, просто чудові. Шерсть гарна, довгі крилиці. Не? Не хочеться витягувати, ну і шерсть гарна, і просто блистять. Не? Ця дівчинка чекає, спаровка десь є відосик, як хлопець її впік. Чекаємо на каліфорнійців. То дітлахи, такі грубасики. Ну, від церкви їдять. Ну. Всі гарненькі, п'ють воду з перероблених банок з-під кукурузи. Кормушки собі такі позаказував. Там взагалі-то цілий день вони їдять зерно, там всяке таке. На вечір їдять обов'язково люцерку зеленого сушення, найсвіжішу. Правда, мальки? Кролики гарні, здорові, щеплені, кому цікаво, продаються. Не. Ці дві кролички теж продаються. Гарненькі. Тут не хочу їх витягувати, тут хищники стоять. От вони. Ці хищники. О, ще один хищник. А, там ще у нас є кролики, там є кролики. Всюди у нас є кролики. Слава Богу, що є. <laughs> І когути вперті. До речі, повітряна тривога триває. Тому хобі спасає.
Ну. Гарненькі кролички, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, домовимось. <clears throat> Ти теж гарна. Ти теж гарна. Красун. Ти що там? Теж все нормально. Це нагадує два самці. Один тут, один тут. Це все кролички. Це ще не знаю навіть хто. До речі, може підемо подивимося зараз на маленьких, як вони там. А ну зараз секундочку. Так, секундочка прийшла, відкриваємо. Та тусується тут такі банда. Банда. Знову ж таки мають сіно. Мають це. Ці кролиці десь три роки. Вона стабільно родить гарних, чудових. Можу її артистом спарувати комусь, кому буде цікаво. Вона йому гарантую родить п'ять-шість, ну, таких козаків. Колись вона родила по десять. Зараз вже трохи менше. Але ціна за нього буде нормально, лояльна, якщо комусь цікаво, то нема питань. Вона трохи з ними побуде, вона відгодується, бо тому що в неї від першого кролу до другого цього, то рівно пройшло два місяці, і вона знову родила. Ну, тобто, розумієте, щільність. Вона трошки така зараз похудавша. Ну, зато малі класні. От зробив воду з антибіотиком. Даю їм трохи. Зараз долиємо, щоб їм щасливіше там пилось і жилось. Бо то що, щоб жити, то треба пити. А пити, щоб жити. Ну добре, всім добра, здоров'ячка, як то кажуть, всього найкращого. Слава Україні! А сирена не змовкає. А то в неї не шість навіть, в неї сім. Нічого собі. Точно. Класно. Молодець. Щось я не знаю, не добре рахував. чотири, п'ять, шість, сім. Ну, всім видно, що сім. Чудові. Чудові, гарненькі, головне, що скоро ростуть. Вон там їхніх сестер ви бачили знизу. Ну там буквально перемотайте відео на другу чи третю хвилину. Ті, що знизу, що казав, що не продаються. Це іменно від цієї кролиці. Просто чудові кролиці. Сирена, що зробиш? Ну добре, будьте здорові, слава Україні!